Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами в Олександрії. Це стадіон Ніка і матч Кубка України. Олександрія приймає «Динамо», 1/16 національного кубка. Зустрічаються команди. О, якби ось ця вивіска була в минулому сезоні, зокрема весною, вона би взагалі підігрівала, напевно, все в українському футболі. Враховуючи ось той контекст, враховуючи те, що практично до кінця сезону Олександрія зразка 24-25 претендувала на чемпіонство, боролася з київським «Динамо».
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Другий стандарт тепер подає Шапаренко. Подача, м'яч у руках у Довгого. Дуже спокійно забирає голкіпер м'яч у руки. Волошин. Хороша передача на Шапаренка, який вже тут. Ну, а Піхальонок перемістився на фланг під подачу. Напевно, десь розраховує восьмий номер виконати подачу, але не дають йому це зробити. Він зараз обігрується з Шапаренком, шукає момент для передачі. Навісний пас непоганий, в принципі, на Дубінчака. Кабаєв підбирає удар Кабаєва по воротах. І ще один удар! І ще один удар! І м'яч у воротах. Три удари, один гол, але цього цілком достатньо для того, щоб вийти вперед. Поклав корпус, поклав м'яч. Ось тут подача Піхальонка. Скидка головою Дубінчака. Перший момент. Кабаєв б'є в Боля, влучає. Шапаренко б'є, влучає у Фернандо Енріке. І далі вже нікому крити Олександра Піхальонка. З цієї точки буде красиво. Удар не в самий кут, але сили вистачило для того, щоб Довгий не встиг дістати. 1-0. І знову атакують їхні суперники. Подача, удар головою, добивання немає. Захарченко бив. Бив головою, зараз він повертається в оборону. Піхальонок. Ще подача, навіть удар Олександра. Ну, говорю таку теорію, напевно, що все-таки це був не удар, а подача. Так, це Владислав Захарченко. В такому ж стилі і навіть в схожій позиції, я ще раз нагадую, він забив м'яч за юнацьку команду Владислава Кабаєва, який один у стінці закриває ближній кут здалеку, якщо можна так сказати, Козак. Важливо точно подати. Подача в штрафний майданчик. Біловар вибиває. Байрачі, удар по воротах. Боль! Повз ворота. Боль. Просять пенальті футболісти Олександрії. Варто зазначити. А ну давайте дивитися. Ось тут Біловар м'яч виносить. Від Бленуце м'яч влітає в підняту руку, так? Ну, варто більше інформації зараз отримати. Ось тут. Ось тут удар. Ну і всі футболісти Олександрії. Давайте ще раз були впевнені в тому, що це має бути пенальті. Ну, виставляє руку. Виставляє руку Турей. Далі Боль ще має шанс забити. Він точно якось інакше бачив цей епізод, але епізод точно дуже суперечливий. Дивимося далі матч.
А що тут? А тут жовта картка Кулакову. І давайте подивимося на положення ноги Кулакова. Ось це цікаво, знаєте, ось ці моменти з піднятою ногою, вони завжди... Огарков. Передача у боротьбу. Виграв боротьбу Кулаков. Біжить Козак. Козак біжить в штрафний майданчик. Козак удар по воротах. Моргун відбиває. І відбиває туди, де Захарченко. Захарченко вибиває м'яч за межі штрафного майданчика. Гольовий момент. Олександрія швидку атаку організувала. Моргун здійснив непоганий сейв. Скорко. Скорко піднімає м'яч. Захарченко випереджає Цару. Ну а далі Тіаре. Ну, що цікаво, високий Тіаре програв боротьбу. Кабаєв піде з поля, чи тут якісь інші моменти, чи... Ну, поки що важко сказати. Подивився момент, коли дійсно Козак міг забивати. З правої ноги пробив Артем, з лівої в нього куди більш націлений удар завжди, але... Пригадуємо, що був у «Динамо» момент після стандарту. Захарченко бив головою після подачі кутового у першому таймі. Зараз ще один корнер і виконання на дальню стійку. Навіть удар від Бражка відбувається. Десь бачив цей момент. Давайте і ми подивимося. Ну, навряд чи м'яч вийшов. Показує, куди він зміщуватися буде Шапаренко. Шапаренко не віддає. Шапаренко подає у штрафний майданчик. Головою пробиває Бленуце. І м'яч летить повз ворота. Форвард київського «Динамо» відірвався від Боля. Боль знаходився трошки позаду, над Кулаковим пролетів м'яч. Козак, це скидка під удар, Скорку, то хороший дальній є удар. Скорко сильно пробиває під поперечку, але по центру Моргун витягує. В Кубку України з центральної зони, тоді, по-моєму, зі штрафного, якщо я не помиляюсь, ще з більш дальньої дистанції пробив. Захарченко був поруч. Ще передача, м'яч у воротах! М'яч у воротах! Теді Цара! Так, чи все ж таки, якщо це прямий удар з кутового? А ну давайте подивимося. Виконує Булеца подачу. Бленуце <laughs> зрізає власні ворота. Булеца Бленуце. Отакий гол у нас виходить. Це автогол Бленуце. Це автогол. Не торкнувся м'яча Боль. Ніхто не торкнувся з олександрійців. Біловар. Булеца отримав м'яч за спиною захисника. Сергій бачить продовження. Передачі за спину віддає. А тут Кулаков, Кулаков, Кулаков пробиває в ближній кут. Моргун забирає. Що далі? А далі Моргун на пару з захисником з Тіаре м'яч таки вибивають за межі штрафного майданчика. Атакує Олександрія. Ну, навіть кілька кроків зробити. Жовта картка. Ось Жонатан Десило. Ось що буває, коли йому дають кілька кроків зробити. Він протягує м'яч. Він не отримав передачу у відповідь, але і Бражко помилився під час ось цієї чи то передачі, чи то початку атаки. Булеца пробив сходу. Сергій Булеца, це не кутовий.
Кут насправді ще приємніший для прямого удару. Булеца! Подивіться, м'яч опинився от перед Моргуном практично на газоні. Калма Джоні намагається тренерський штаб Олександрії заспокоїти свого футболіста Жонатана Дасілу. Погляд Андрія Ярмоленка. Більше тисячі слів. Момент для «Динамо». Бленуце пропускає м'яч. Огундана, удар, м'яч у воротах. Шола Огундана в дебютному матчі, в дебютному таймі за «Динамо» забиває. Сказав я, пропускає Бленуце, але, напевно, несвідомо. Буяльський. Його тонке рішення багато чого зробило для цієї атаки. Ну і насправді краще, що ця передача Волошина краще для «Динамо» пройшла повз ногу Бленуце. Тут міг 77-й номер зупинити м'яч для себе, не розуміючи, де там знаходиться Огундана. От, знаєте, може був якийсь навіть маленький дотик. Матч тайм дотиків для Бленуце. Спочатку він торкнувся м'яча проти своєї команди, а тут не торкнувся за свою команду. От такий парадоксальний, другий парадоксальний епізод. Парадоксальний. Тому болю, ну, треба пошвидше аут кидати. Ну, <laughs> так не йдуть на останню атаку, погодьтеся, скільки б секунд не було, так не йдуть на останню атаку, на атаку, яка може м'яч врятувати. Матч врятувати. «Динамо» проходить далі. «Динамо» виграє цей матч.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.